Доброго дня, мене звати Оля Бойко, я мешканка Калуша. До повномасштабної війни ми жили спокійним, врівноваженим життям, виховували дитину, писали вірші, випустили збірочку. А так, як і інші люди, просто жили і раділи життю. Ще до повномасштабної війни я працювала тут на площі. У нас тут був магазин 4G Smart. І повз наш магазин часто проходили воїни. І я майже з кожним з ним знайомилася, і майже з кожним ми вели розмови, довгі розмови, важкі розмови. І ці розмови надихали, таких людей хотілося підтримувати, з ними хотілося співпрацювати, їм хотілося просто допомагати. Відчулася їхній біль, їхня туга. Коли почалася війна, я, як і всі інші люди, зранку йшла на роботу і побачила величезні черги на заправках. І я подумала, що робити. Як і кожна людина, всі ми в той момент зробили перед собою такий конкретний вибір. Одні вирішили тікати, інші вирішили перечекати. І я думала, що робити маю я, бо ж справді в мене і дитина маленька, і батьки хворі. Але все ж таки вирішила допомогти нації. Я в той момент поїхала на базу до Ігора Псюка, до підприємця. Там стояла величезна черга людей, вони стояли за гречкою, за макаронами, за всім іншим, кожен собі, бо ніхто не знав, що буде завтра. І я також набрала цю гречку, ці макарони і все інше, і думаю, куди мені йти, нести додому чи не додому? І в той момент я пішла в свій рідний собор, в собор святих землі української, до отця Мороза. Там вже було декілька людей, які так само з пакетами, як і я, прийшли і щось принесли. І ми вирішили зорганізовуватися. І таких людей нас ставало все більше і більше, і потім прийшов отець Федір і направили правильний лад у це волонтерство. Відчувалося, що я ще роблю недостатньо, хотілося ще більше відчути, бо вже мала певний контакт з хлопцями до того. Хотілося побувати з ними там, підтримати їх там, допомогти їм там. І отець Федір завжди мені казав: Олю, ви така маленька, що ви там будете робити? І він мене не взяв з собою, він мене пожалів, як він мені вже потім казав. Ну, звичайно, емоційно, звичайно, цікаво, звичайно, дуже ефектно зустріти рідних людей на іншій території. Вони стають ще ріднішими. Слов'янськ, Краматорськ. За Слов'янськом була Миколаївка, Лиман. Потім в мене сталася величезна трагедія. Коли я поїхала на Лиман, буквально приблизно 50 днів назад, мій брат воював, рідний брат, Богдан Федорів. Я зустрілася з ним, ми обнялися, і я відчула, що ці обійми останні. Це не можна передати словами цих почуттів просто. Але склалось так, що я приїхала додому і через 2 тижні привезли мого брата. Зараз 50 днів, як його похоронили.
І я розумію, що відчувають сім'ї і близькі тих воїнів, до яких я їздила постійно. Він був дуже добрим, спокійний, врівноважений. Ми кардинально різні люди. Я більш така емоційна, більш така рухливіша. Він спокійніший, він добрий, він дуже, дуже любив котиків, дуже любив собачок. Він щиро вірив в Бога. Він ходив до храму кожної неділі. Він ніколи нікого не образив і нікому ніколи не відмовив в допомозі. Він 8 років за мене старший. І це був мій єдиний брат. Він побув дуже, дуже недовго. Він був місяць на полігоні, і потім після того його кидають на Донеччину. Коли він був на Донеччині, я його відвідала, і після того він попадає в Нью-Йорк на вуличні бої. Після цього бою Нью-Йорк став не наш. Я дякую Богу тільки, що змогли винести його тіло. Я дякую тим його побратимам, які не залишили його на полі бою, а просто винесли з тої території, бо та територія, де він був, вже зараз не наша. Ми обнялися, і в мене автоматично накотилися сльози, і я автоматично відчула щось страшне, щось погане, і я нічого не могла зробити. Я почала кидатися, я почала шукати, він же ж був обмежено придатний, у нього ж були документи про це. Я почала ксерити ще раз ті документи, я почала відправляти його командиру. У мене була така паніка, такий просто хаос. Ось. На превеликий жаль, я нічого не змогла допомогти своєму братові. Царство йому небесне. Про нього лишається тільки світлий спогад і пам'ять. Душа, мов розривається надвоє. Шалений крик я чую звідусіль. Не знаю, що сталося зі мною. Сама собі на рану сиплю сіль. Куди поділась дівчинка та шустра, той блиск з очей і посмішка з лиця. Характер хлопчаковий неприступний, квітуче серце, як в письменника митця. Немає, десь там відпочиває, в міцному сні на березі надій, а в зеркалі стоїть і сльози витирає. Холодна жінка, позбавлена всіх мрій. Чому усе не так, як має бути? Куди летить життя, що без чеснот? І хочу я ту істину збагнути, чи кожен в цьому світі ідіот? Тепер я зрозуміла, знаю точно, не кожен тільки той, хто сам хотів. За щастя нам боротись треба, щоденно, не заочно, бо тільки так досягнем рідних берегів. І знов вернулася та жінка імпульсивна, і очі знов засяяли вогнем, а на обличчі посмішка нестримна. Життя нам дане Богом, ми гідно проживем. І хай не знаю, що завтра буде, і ще не вибрала свій шлях до майбуття, Господь мене не кине, не забуде. Я знаю точно, все попереду життя. Поглянь на шлях, яким я йду, матусю, не зовсім рівний, знаєш, бо сама ним йшла. І ще не раз я, може, десь спіткнуся, та не впаду, а тільки витру піт з чола. А зараз я переключилася трохи зовсім іншому напрямку.
Я познайомилася з чудовою людиною, з Ігорем Козаком, це теж наш воїн 79-го батальйону, і з його друзями. І я побувала в нього в лікарні, і я побачила, які саме потреби великі є зараз тут в хлопців, і вони також потребують нашої допомоги. Ми зараз сформували ініціативну групу і хочемо створити там певний волонтерський простір, простір для воїна, щоб вони мали можливість там попрацювати, поспілкуватися з психологом. Ну, з психологом вони і так спілкуються, з юристом. У них дуже багато невирішених питань, які вони, на жаль, вони з різних областей, вони не можуть самі вирішити. І тому для них обов'язково це потрібно. Також організовувати для них різні масові заходи. Це може бути там ігра в шашки, там, стрільба з лука, навіть читання віршів, можливо, спокійна музика під гітару. Тому що у них там депресія. Вони лежать, їм більше немає про що говорити, їх немає можливості переключити на інші теми. Вони діляться між собою негативним досвідом. Той розказує про свого побратима, якого розірвало, той за свого, якого не змогли винести, той за якісь неправомірні дії командира. І вони один з другим, з третім, з четвертим, переносячи цей негатив один на іншого, створюють таку великий величезний негативний мікроклімат. Їх з цього потрібно витягувати. І ми намагаємося також щось працювати в даному напрямку.
От про сина, можливо, в якійсь мірі ви, ну, як сказати, не так йому увагу приділяєте, бо зараз війна і вам хочеться допомогти.
Він в мене розумний хлопець. Я якщо і менше уваги приділяю, але приділяю на всі 100. Знаєте, часто, зараз уже не часто, але раніше часто слухала дитячих психологів і кажуть, що навіть якщо у вас немає часу для дитини, щоб приділити йому на всі 100, багато, то коли ви з ним, то будьте тільки з ним, відкладіть мобільні телефони, відкладіть телевізори. Тому у нас буває час, коли ми з ним просто стаємо біля вікна, п'ємо каву, я каву, він чай, ми розмовляємо. Або граємо в шахмати, або навіть граємо ігри, або просто дурачимося. Ще донедавна я, <laughs> коли він був у класі першому, другому, третьому, ще війни не було, я була така дуже специфічна мама, по-різному дивилась, бо я могла собі з ним піти і копати м'яч тут на площі. Піти з ним на стадіон, пограти в футбол. Зараз ми ходимо на настільний теніс.
Дитина швидше подорослішала з цими подіями. Ну, ви відчуваєте.
Зараз так. Зараз дуже сильно. Він зараз більше мене підтримує. І він такий змужнів. Навіть вчора, от я забула свій телефон була, мені вже потім його принесли ближче до вечора, то вже було пізно. І мені подзвонили, що принесли телефон, вийди, будь ласка. Він каже: мам, я тебе саму не пущу, на вулиці темно, я йду з тобою.
Він став таким маленьким чоловіком. Мрію про те, щоб це суспільство нарешті помінялося, щоб всі негативні його риси кудись пропали, кудись щезли, щоб все те горе, яке зараз нагнітає, не тільки в Україні, в суспільстві в цілому, щоб воно пропало безвісті, щоб люди стали нарешті добрими, чуйними, щасливими, позитивними, щоб кожен міг реалізувати себе, бути щасливим в реалізації своїх дітей, щоб в очах кожної людини світив вогник щастя, в душі гріло тепло радості, і щоб всі люди жили з Богом. І тоді так і станеться. Ми вільні, ми пліч-опліч за свободу, сини та дочки рідної землі, найкращі діти сильного народу, ідуть вперед, тягар весь на спині. Господь нас береже, благословляє, життя рятує ангел на плечі. Ми йдемо в бій, хоч втомлені до краю, бо ж за свободу підняті мечі.